Привіт, друзі! Не минув нас погодній катаклізм, влупенило градом так доволі непогано. Трішки наробило шкоди. Ну, саме більше це пострадала полуниця. Як бачите, що листя побите, посічене, поломане, побиті навіть плоди. Ну, тут видно явно, що це, що вже дозрівало, це, що зелене, також вже пошкоджене. Тобто толку цього року з цим не буде. Але собі вистачить, на тобі червоненьке, мені клади в карман, як казала бабка, потім з'їсиш. Така ситуація ще є. Ну, що зробиш, то зробиш. Не встигли. Потрібно було бистренько, тут є це агроволокно, накрити хоча б ним. Але Олена поки позаносила свої вазони, то сюди вже й не було потрібно чого йти. Ну, що маємо, то маємо. Для себе вистачить, якісь компоти, варення закрутиться, то й то буде добре. Ну, в цілому і трішки взяла по шапці і кукурудза. Потрібно буде покропити пшеницю, ячмінь вже, ну зараз так і ближче по факту, ячмінь вже пропустили, він вже цвете, показували, що смисла там вже вносити фунгіцид, якесь підживлення вже немає. Він так якби більш-менш нормально, ну хоча також зараз кинем оком, бо ходив по сусідських городах, ну тут де ближче, то бо болото не було як туди виїхати, то начебто нормально. Це рік якийсь такий, що не потрібно нікуди спішити, якось так, дочікуватись якогось крайнього моменту. Вологи вистачає, тепло вже сьогодні перший день таке пішло інтенсивне. 2 дня оцих є сьогодні-завтра без дощів. Середня добова температура десь приблизно 14 градусів. Це вже означає, що можна працювати нормально фунгіцидом і робити таке листове підживлення карбамідом під вечір, коли вже сонечко так сідає, щоб не попалити листя. Ходім, розкалапуцяємо правильно розчин і внесемо якісно і правильно засоби захисту рослин плюс листове підживлення у вигляді карбаміду. Солодка як мед, а побита як після танців. Норма виливу води 140 літрів, вода в бочці прогріта. Ну, сьогодні такий теплий день, тому що розумієте, що карбамід понижує температуру. З розрахунком карбаміду 3 кг на гектар. Саме перше, що буде потрібно, щоб розтворився в воді сам карбамід. Тобто фунгіцид додаємо в другу чергу.
Змішую фунгіцид у відеречку з водою. Ну так краще, можливо, тут є ця мішалка, цей зонтик, але він не сильно такий ефективний. Класні оприскувачі, коли така, я бачу, всипаєш окремо в ємність, воно там розмішує водою, ну, в тій ємності, і тоді вже вливає його у загальний об'єм. Фунгіцид, значить, діюча речовина беноміл 500 грам на кілограм, культура пшениця озима 0,5-0,6 норма, спектр дії борошниста роса, снігова пліснява, церкоспоріозальна та фузаріозна кореневі гнилі, офіобольоз. Оприскування в період вегетації культури. Тра-та-та, тра-та-та. Коротше, така річ. Зараз туди чабувць розмішаю. І прилипач дам трішки більшу норму, десь 170-180 грам на 100 літрів води. Добавляю води до потрібного об'єму, по дорозі ще вмикаю ВОМ, щоб перемішало, і поїхали. Ну, в принципі, друзі, щоб сказати, що аж так сильно плачевно, то ні. Ну, посікло є от прапорцевий лист, що якби урожай залежить від багато чинників, в тому числі і від стану здоров'я самого прапорцевого листа і його вигляду, як він працює. Ну, непогана картина, не дивлячись на те, що було по ячменеві, стоїть. Стоїть і добре, готується до збору, ще трішки, хай наповнюється зерно нормально, вологи є, грішити нема чого, тепло десь Бог піде. Оце все зіграє таку непогану річ, хоч і зиму проходив, я розповідав, він так доволі майже на ньому можна було покласти якби хрест і пересіяти, але нічого, я думаю, що не прогадав, що його залишу, а там далі буде видно по пшеничці. Також писали, що Дмитро, це ще дуже непогана пшениця. Туди Одеська область, частина Херсону писали хлопці, що плачевна ситуація і так, і так плачевна ситуація, що передисковували цю всю пшеницю, пересівали, досівали. Ну, дав би Бог, щоб на ті хоч пересіви пішли дощі, щоб вони зійшли. В принципі, якщо там сонях, то ще повинен проскочити, навіть не ультраранній. Якщо ультраранній, то Буде волога, буде дощі, будуть, то в принципі повинно бути непогано. Ну, в цілому гербіцид спрацював, ну, якби, як бачите, що засміченості такої аж немає. Є от поодиноко така павутиця, але щоб сказати, що тут там страшна картина, то ні. Ну, в принципі, бурани починають вилазити вже тоді. Добре їх видно, як спрацював гербіцид. Ну, в принципі, така друга хвиля, але як спрацював погано гербіцид, то і перша хвиля ще виганяється, коли вже перед збором. Якщо жовта площа, немає зелених буранів, то значить непогано. А якщо зеленувато, то значить трішки страшнувата ситуація, але нічого. Побачимо. Сорт Еміль, мені здається, третя репродукція, можу помилятися, потрібно буде глянути. Ну і зараз ми трішки його і підлічимо, і стимулюємо для кращого його розвитку, щоб трішки позеленів. І, в принципі, якоїсь там сильної користі такої аж не буде, але я думаю, що таке зеленіше стане, зеленіше, значить, працює, фотосинтез відбувається краще, рослина краще себе почуває, і далі ви самі знаєте, що нормально сипе. Ну і, друзі, ще один великий плюс, що не потрібно бігати з цією зараз рулеткою, міряти там, виміряти, де заходити. Як бачите, що вже позаростали ті сліди, де вносився гербіцид, не видно. І ділянка така трішки, як би сказати, добре хвилями. Ну, з такими речами, от як цей навігатор від Navjet, я вам скажу, що приємно працювати. Зараз не потрібно тою метровкою бігати. По периметру обійшов, в лінію зайшов і погнав далі собі працювати. Що класна річ, можу рекомендувати, кого цікавить. Ну, в принципі, тут все елементарно просто. Новий обробіток, шестерня, налаштування техніки, ширина захвату 10 метрів самого оприскувача, назад заходиться. А ну, то може хоч щось буде видно. От новий обробіток ґрунту, налаштування техніки, ширина 10 метрів захоплює оприскувач, все правильно. Тут точка А, точка Б, можна визначити по периметру, який об'єм ділянки, 28 супутників, погано трішки від сонця. І криві прямі. Тут ми стаємо на точці А і забуваємо заводити трактор, Олена розщедрилась, мені фільтруху, дивіться, яку купила. Закрутяк, каже, ти бачиш, люди пишуть, без кабіни, кропиш. Без кабіни навпаки краще, мені здається, що от зараз немає вітру, то хоч дихаєш тим повітрям. А в цих МТЗах, ЮМЕЗах, там ж нема кондьора, фільтрів, як завіє у плечі туди, то ж ти постійно там дихаєш. А тут уже ловлю, якщо є вітер, то дивлюся з такою річчю, з таким навігатором, я скажу, взагалі прекрасно.
Поїхав, дивишся, в плечі вітер. Ну добре, якщо там з півночі на південь чи навпаки, тобто схід-захід, що він у бік собі звіває, там як вітер невеликий, то пішов, що я не дихаю, воно йде в боки. А якщо в плечі чи в лице, то вже вибираю. Дивлюся, якщо в плечі буде віяти, то оприскувати починаю з тієї сторони, щоб воно назад його звівало. Але ходжу вже в одну сторону. Ну, здоров'я важливіше, скільки там тієї соляри спалиться більше, а здоров'я залишиться. Але вона каже, що прочитала ваші коментарі, до речі, дякую за них дуже, дуже дякую. І взяла, купила мені фільтраху таку. Тут нема чопика, щоб відкручувати, бо ще задихнувся по дорозі. Ну що, поїхали помаленьку, зробимо пшеничці добре. Якщо вона пережила той град, то я думаю, буде діло. Живуча! Точно чопиком закрито, я дихати в ньому не годен. Нормально. Фу, якимось клеєм понес. Таке. Поїхали.
Казав, що він є. Все, друзі, провели фунгіцидний обробіток пшениці і підживили карбамідом. Якраз півтора дня було такої погоди, взагалі, я б сказав, ідеальної, що це можна було зробити. Як бачите, що дощі передають і передають ще надовго. Ну, як то кажуть, слава Богу за дощ. Будемо виходити з тої ситуації, яка є. Нічого страшного, але потрібно обробляти засобами захисту. Зараз пшениця, до речі, обов'язково після кожної процедури, якщо змінюєте фунгіциди на інсектициди, там гербіциди, обов'язково мийте оприскувач. Перший раз з миючим засобом якийсь є спеціальний, я звичайним, як би сказати, прополіскою. Другий раз полоскаєте знов, випускаєте, і третій раз вже перший раз миючим і два рази добре вмивайте з простою водою, щоб не було певних, ну, не спалили ту культуру наступну, яку будете проводити. Наприклад, зараз пшениця, наступний буде, з цією погодою не знаю, що буде, ну, швидше за все сонях буде наступний. Тобто там інший гербіцид, щоб той з тим не змішався і не, ну, самі розумієте, хто знає, мийте оприскувачі. Потрібно буде тримати оприскувач повним. Лише Провіває, погодні умови цьому сприяють, замішувати і їхати, оце все робити. Тобто, ну, такий момент, добре, що є дощик, добре, що є волога, ще трішки тепла, тому що все відстає в рості. Кукурудзу пішов, поглянув, побило її непогано, начебто точка росту жива, що шанси всі є. Ну, в принципі, зараз нічого не зробиш, так як пересіяти чи засіяти. Ну, там аж такої катастрофічної, щоб для пересіву зараз ситуації немає. Але і щоб пересіяти зараз, провести культивацію, земля не дасться. Наскільки промочилась вологою, на городі вже стоять калабатини, воно вже не просочується. Черваки з землі, бачу, вилазять, вже <laughs> хоч подихати повітря, вони вже такі перелаштувалися з земноповзучих у земноплаваючі. Ну, промочило непогано. Температури би, тепла би. І воно би все пішло в рух так доволі непогано. Відстає в рості соняшник. Ну, він якийсь більш такий, що після граду прийшов і взагалі думав, що там штурпаки одні будуть, але по пару дюрочок в листочках є, але все ж таки така буде йому стимуляція випускати <laughs> хоч другу і третю пару рости. І, ну, що зробиш? Добре, що є дощ. А то нема дощу, засохло, є дощ. Така ситуація. Бачите, що воно не по бажаннях не буде так, як хочеться. Буде так, як буде, а там будемо вирішувати, що будемо робити далі. Друзі, такий із свого досвіду, із досвіду тих людей, які цього року певні мої думки, які були того року, підтвердили також своїми відео. На другі роки, хто буде вносити засоби захисту, чи то гербіцид, чи то фунгіцид. Якщо йдуть засуха йде така конкретна, немає вологи, краще не проводьте ніякі процедури, ні гербіцидний обробіток, особливо це пшениці, це цей період, ні фунгіцидний обробіток. Дуже негативний вплив має, особливо я бачив того року, в мене було на пшеницю. Засуха йде, воно і так в стресі знаходиться, і ще плюс йому дати якогось фунгіциду, як не є, рослина також стресує, немає вологи і дає такі негативні речі. Краще причекати, бо можуть бути наслідки, що засуха піде далі, і цей стрес її зажене, просто вона почне сохнути і, ну, переставати якби вегетувати. Тому краще причекайте. Рано чи пізно, але дощ все рівно буде. Засуха, і бурани також не так сильно ростуть. А гербіцид, як не є, він трішки і пізніше, в більшій фазі, але присадить той буран, але й не нашкодить пшениці. Друзі, ще кого цікавить, є в мене з того року залишилось, порпався, знайшов базагран, простий гербіцид по сої з великим дисконтом. Ну так, щоб в мене не стояло, комусь, можливо, пригодиться, соя не ГМО. Пишіть коментарі, кого цікавить, з'єднаємося. Ну, я думаю, такий, в кого невеликі наділи, то буде така не Трішки є економія, і гербіцид працює прекрасно, відео показував, питань немає. Просто щоб не стояв, на цей рік він мені не потрібен, строк годності у нього все нормально, зберігання все нормально. Пишіть в коментарях, з'єднаємося і відправлю вам. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.